Марш! Повторення конкурсу. Завдання побудувати піраміду, в смислі, побудувати із стаканчиків башню якомога більшої висоти. Ось ми бачимо, у нас старші діти приймають участь у цьому конкурсі. Ліля проти Андрія, поки приблизно нічия. У того є того трьохетажна башня. Вони вже знають, що потрібно дуже обережно не торкатися парти, ставити їх дуже акуратно, не дихати або дихати через раз. Залишається 20 секунд. Чотирьохетажна башня, у Андрія вже башня п'ятиетажна, етажна на даний момент. Тактика і стратегія повністю однакова. Залишається 7 секунд. 4, 3, 2, 1. Стоп! Стоп, стоп, стоп. І так, Дим, Андрій, забери, забери. Раз, два, три, чотири, п'ятиетажна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шестиетажна. У Лілі башня. Ліля перемогла. Дякуємо.